Вашій увазі пропонується інноваційна розробка, водовідводна система для бідних з металопрофілю, який використовується для е, каркасу гіпсокартонних всяких конструкцій. Зараз детально покажу, чому і як я її зробив. Чому? Чому? Тому що тут у мене крівля, ну, метр десь вона, чисто крівля дровника. Ось вона йде. Ось крівля дровника, і вона невелику площу займає. А водосточка сюди, якщо придбати, бо у мене тут, бачите, дев'яносто градусів кут, ось іде. Далі йде діагональ, діагональ плюс вище. Тобто конструкція така, ну, трохи складна. На цю невелику площу треба близько чотирьох тисяч витратити, блін. Ось я побачив, це не моя інновація, це я побачив і кріпив, кріпив, є у мене пластини, верніше були металеві, там, блін, такий чорняк, от, ржавий. Зачистив, погнув, нарізав, отвори просверлив і на них, на них кріплю. Можна було, звісно, там на профіля чи на подв'язки, але, але та людина, яка користується, вона каже, що якщо сніг, то десь провтикав сніг, не чистив, то він його вивертає. От, якщо легенька якась подв'язочка. Так, я по стропілінах закріпив на кут, десь, десь тройка, два, тройка, два з половиною, ну такий, який був, такий був, все одно на чермет викидувати. Ось дев'яносто градусів так от обійшов. Ладно. Тут теж дев'яносто градусів. І пішли, пішли. Отак пішли, пішли, пішли. Тут у нас заходить сток, там вирізаний отвір. І сток іде в пластикову трубу для каналізації п'ятдесят теж. Але вона пофарбована, просто пофарбована. Купив балончик, пофарбував. І все чітко, бачите, яка. Далі виходить е, в слів. Там своя система. Ну і далі. Тут діагональ, а ця діагональ, ця лінія теж йде, починається звідти, і сюди, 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 сюди. І на середині тут знову ось, ось ця труба. А ось це теж, теж скат іде з цієї частини, сходить і далі сюди. І все в одну трубу сходить. Ну, тут невеликий, якби, цей буде поток води, от, тому я думаю, вистачить. Не впевнений, звісно, ну, коротше, подивимося. От, фарба залишилась з, з моєї бюджетної водосточки. Теж витратив її на профіль. Скільки залишилось покрасив, ну так, виглядає, ну, ну прикольно. Якщо не знаю, як вона буде облазити, ржавіти, ну я лише з однієї сторони прокрасив, знизу, з боку, з того боку не красив і зсередини теж не красив. Зараз як його показати, так щоб воно було кольор. Ну, звісно, не верх ідеальності і не верх елегантності.
Достатньо. Так. Ну, видно так. Чи не видно, навіть не знаю напроти сонця. Ну, ось так. Використав профіль бушний. Він розібраний був, ну, можна десь знайти, у мене був, можна десь знайти, тобто, ну, це, блін, стоїть не так багато. Балончик фарби, ну, треба буде другий, мабуть, тому що не хватило. Ну, однозначно другий треба буде. Металева пластина ржава, там уже в залежності, скільки треба по розміру. Блошки, як вони називаються, ці саморези по металу для скріплення металопрофіля, там кути, коли вигинаєш. Пару чорних саморезів, пару десять для кріплення кутника. Да і все. Ну, ніяк не чотири тисячі, да? Я думаю, свою функцію вона буде виконувати.